Про просування наших сил оборони говорять і аналітики Американського інституту вивчення війни. За їх словами, українські військові проводять контрнаступальні операції на кількох ділянках фронту. А от російська окупаційна армія вводить в бій резерви, а саме на південь від Великої Новосілки, щоб зупинити українське просування у цьому районі. І також аналітики з посиланням на російські пабліки пишуть, що окупанти зараз контратакують на південь і південний захід від Макарівки. І далі детальніше подивимося, що відбувається на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи Deep State, з якою ми постійно і працюємо. І розпочнемо ми з так званого Бердянського напрямку і подивимося, що відбувається поблизу Великої Новосілки, адже останнім часом там фіксується просування Збройних сил України. Так от аналітики Deep State говорять про те, що завчора там підсмажили, якщо так можна сказати, вищий офіцерський склад окупантів, і також активною лінією зіткнення залишається це пів, від півдня Новодарівки, потім північ Рівнополя, південь Макарівки та до півночі Урожайного. Якщо подивитися на онлайн-мапу, то приблизно ось така ділянка фронту. Саме по цій лінії проходять дуже важкі бої. Також аналітики говорять про те, що от ми, власне, я говорила, що в Макарівці тривають важкі бої, там росіяни підтягують туди резерви, намагаються там також контратакувати, але бачимо, що саме на цій ділянці за минулу добу змін на карті немає. Далі поговоримо про запорізький напрямок поблизу Оріхова. Так от аналітики тут проводять невеличкі зміни. Бачимо, що розширилась за добу блакитна зона. Тепер пишуть про те, що нібито звільнено майже три з половиною квадратних кілометра. Будемо слідкувати за розвитком подій. Поки що наш Генштаб цієї інформації не підтверджував. І під Новоданилівкою аналітики фіксують те, що вдалося відкинути росіян з його передових позицій. Але ще раз зауважу, будемо чекати все ж таки офіційної інформації. Також південніше тривають бої поблизу Лобкового. Тут фіксувань немає з приводу просування Збройних сил України. Ну і поки що тривають важкі бої. Наші Збройні сили намагаються просуватися на цих ділянках фронту. І якщо взагалі підсумувати цей напрямок, важко, важко нашим хлопцям тут іти в бій, адже росіяни сильно окупалися, вони там побудували таку сильну лінію оборони. Але у разі залишення Рівнополя, лінія, на яку відійдуть російські підрозділи, це Новодарівка, Макарівка, і тоді вже лінія фронту вирівнюється приблизно ось по цій лінії. Але поки що говорити про те, що противник відступив з Рівнополя зарано, але коли це відбудеться, це відбудеться, ми в це точно віримо, віримо в наші Збройні Сили України. І тоді вже вони підійдуть до основної лінії оборони, яка пролягає від Василівки до Пологів, до Федорівки, Новопетриківки та Волновахи. Тобто це так звана вже більш укріплена перша лінія оборони росіян. Тож, як бачимо, маленькими кроками потрохи, але ми звільняємо наші українські території.
І на Запорізькому напрямку три російські сто п'ятдесятидвохміліметрові самохідні гаубиці Мста-С одночасно вибухнули в результаті прямих попадань ракет «Хаймерс». Сталося це завдяки точній роботі аеророзвідки в ході українського контрнаступу на півдні на позиціях поблизу сіл Ялинське та Новопетриківка, що на Донеччині. І далі поговоримо про Бахмутський напрямок, подивимось на цю ділянку фронту, чи є тут зміни за минулу добу. Цей напрямок поки що не такий активний, як Бердянський та Запорізький, але все ж таки аналітики говорять про те, що тривають бої на південний захід від Берхівки та на захід від Кліщіївки. Наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Ягідне. І, до речі, речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов говорить про те, що Збройні сили України продовжують штурм по лінії Берхівка-Ягідне. Як бачимо, знову ж таки йдуть вони в цей клин, намагаються витіснити окупантів з їх позицій. І також була відбита атака на Берхівку, тобто це означає, що росіяни в свою чергу намагаються контратакувати нашим хлопцям, але нічого в них не виходить, змін на карті немає, і ті позиції, які були відвойовані, вони такими ж і лишаються. І також речник Генштабу Андрій Ковальов говорить про те, що триває штурм Збройних сил України поблизу Роздолівки, тобто трохи все ж таки південніше від Бахмуту. Там також наші сили, наші хлопці намагаються йти в атаку і намагаються звільнити українські території. І попри невеликі зміни на онлайн-мапі, наші сили оборони потрохи мають все ж таки просування на Бахмутському напрямку. В ефірі нашого каналу Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, розповів, що незабаром варто очікувати гарних новин, але треба набратись терпіння.
Зараз приймається величезний спектр дій і батальйоном «Свобода», і іншими підрозділами, і взагалі всіми силами оборони для того, щоб як можна якісніше, як можна з більшим ущербом для кацапів нанести їм як можна більшого збитку і, відповідно, як можна більше просунутися вперед, відбити наших територій і, відповідно, захистити життя максимально, наскільки це можливо в даних умовах наших військовослужбовців, і щоб досягти як можна більшого результату. Багато б говорити про те, що і як, не хотів би, адже кацапи теж моніторять наш інфопростір і можуть це використовувати в своїх негативних цілях. Я не хотів би забувати про те, що як би воно не було, все рівно в кацапів величезний арсенал артилерії, величезний арсенал броньованої техніки, і незважаючи на те, що вона стара, вона радянська, вона невлучна, на жаль, в них її до стобіса багато, і вона в них стріляє. Не точно, не влучно, квадратами вони знищують, намагаються знищувати нашу е, територію, та все ж таки вона стріляє. Це, основ, це, це величезна, величезна проблема. І знову ж таки, наші успіхи, які е, є, е, ціна цих успіхів – це життя, на жаль, наших військовослужбовців.
Далі поговоримо про ситуацію на Луганщині. Так от, біля Кремінної сталася масова загибель російських військових. Про це повідомляє голова Луганської О В А Артем Лисогор. За його словами, в одній із розташувань, одній з дивізій сталася бавовна, поки вони чекали командування, щоб вирушити у бій. Однак їхній генерал не доїхав. Втім, загарбники не припиняють, на жаль, обстрілювати українські населені пункти. Щодня від атак потерпають Новоселівське, Невське та Білогорівка. І далі подивимось на ситуацію на лінії фронту на межі Харківщини та Луганщини. Отже, про цей бабах під Кремінною, так званий, знову ж таки писали про це спочатку в російських пабліках, потім підтвердив і голова О В А Луганської О В А Артем Лисогор про те, що там сотня приблизно вбитих і сотня поранених. Цілий підрозділ вбили наш російських окупантів і нібито відпрацювали там хаймарси, але поки що це не підтверджена інформація. Загалом аналітики говорять, що на цьому напрямку без змін. В Серебрянському лісництві тривають сутички такого більш локального характеру. Я нагадаю, що росіяни там час від часу намагаються також іти в атаки, бояться того, що Збройні сили України і підуть тут в наступ на Кремінну. Але, на жаль, погіршується ситуація в Білогорівці. Там росіяни також намагаються атакувати і кидають туди, підтягують туди всі свої резерви і серйозно налаштовані на це село, аби його повністю окупувати. І також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на селище Веселе. Ми знаємо, що намагаються час від часу також окупанти просуватись на цьому напрямку, таким чином дійти до Сіверська і знову ж таки трохи замкнути таке собі напівколо до Кремінної.
І далі поговоримо про Авдіївський напрямок. Тут також аналітики говорять про те, що змін на карті вони не фіксують. Тим часом наш Генштаб говорить про відбиту атаку за минулу добу. Поблизу Веселого там тривають бої. Ворог втрачає позиції біля Первомайського через послаблення, яке спровокували наші Збройні сили на півдні. І також були атаки в районі Мар'їнки. Ми знаємо, що останнім часом ми щодня говоримо про атаки росіян саме на це місто. Намагаються вони там і закріпитися, але поки що безуспішно.